Вадим Скомаровський. Місяць-квітникар. Піду у ліс і крізь весняні віти побачу, ходить квітень по траві. Де він ступне, там різнобарвні квіти спалахують, як вогники живі. Зоріє ряст, і стелиться барвінок, і сон трава прокинулась від сну, і заквітчавсь фіалками узгірок, нагадуючи клумбу запашну. Гуде бджола, в пилку у неї лапки, і хоботок в солодкому меду. Невдовзі жовті сонечка кульбабки підсвітять ніжну зелень молоду. А он тюльпан, він у рожевий келих збирає чисті краплі дощові. Над ним тріпоче крильцями метелик, барвистий, наче квітка у траві. Куди не глянь, оновлення в природі. І квіти ці її щорічний дар. І недаремно кажуть у народі, що квітень – щедрий місяць квітникар.